Свічка одна, свічка друга, між першим, другим циліндром, третім і четвертим. Далі електроклапан Ford Transit, свічки дванадцятивольтові. Тут пішли звідси всі плюси. З одної свічки, з другої свічки плюсик пішов. Далі е, це пішов від кнопки камазовської плюс, а це пішов до кнопки камазовської плюс стартера. Далі, оцей проводок це сугубо для того, щоб включити електроклапан. Чуєте? Щолкнув. Е, для чого він включається вручну? Для того, щоб підкачати солярку. Там буквально пару качків ви підкачали сюди, солярка тут є. Ну, грубо говоря, це одвели і пішли собі заводити. Це мінус електроклапана. Е, під'єднаний до фільтра тонкої чистки. Ну, попробуємо. Я не знаю, чи вийде зараз, що у нас, але пробувати можна, того що, е, того що зараз, зараз, зараз виключу камеру, е, виключу підсвітку, того що бликає сильно. І зараз будемо пробувати. Включимо, зараз покажу. Оце та сама камазовська кнопка. Це сигналізатор, лампочка. Ну, стартер, все геть як положено. Грубо говоря, отак. Ну і зараз будемо пробувати. Зараз воно буде чути, як воно загориться. Включаємо кнопочку. З'єднали. Ждемо. Загорівся. Все.